Руковод пожарного крана.
Прийняла займання в кімнаті.
Начальник Голосіївського районного управління полковник Кисельов Вячеслав Юрійович. Сьогодні ми проводили спільне навчання в готелі «Холідей» за адресою вулиця Червоноармійська, сто з метою е, перевірки дій персоналу об'єкту в разі виникнення пожежі та з метою перевірки дій пожежних підрозділів. Відпрацьовувалася умовна задача по гасінню пожежі в готельному номері на десятому поверсі з включенням всіх автоматичних систем в готелі, з відпрацюванням дій, первинних дій персоналу об'єкту та відпрацюванням дій пожежних підрозділів. Персонал об'єкту спрацював швидко і грамотно, е, провели евакуацію людей, е, які знаходились в готелі. Також е, використали первинні засоби пожежогасіння для ліквідації пожежі в її начальній стадії. Дані навчання дають можливість як персоналу об'єкту, так і працівникам пожежної охорони швидко спрацювати на ситуацію, яка може виникнути на даному об'єкті.